Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Слава Ісусу Христу! 18 березня Свята Православна Церква вшановує пам'ять святого мученика Конона Ісаврійського, який народився у Віфанії, селищі, розташованому поряд з містом Ісаврії, жителі якого прийняли християнську віру від апостола Павла. Святий Конон з юності сподобався особливого заступництва архістратига Михаїла, який являвся йому і допомагав в багатьох важких обставинах його життя. За наполяганням батька Конон був заручений з дівчиною на ім'я Ганна, яку після весілля він переконав залишитися дівою. Молоде подружжя жило як брат із сестрою, присвятивши себе цілком Богові. Святий Конон привів до християнської віри і своїх батьків. Його батько, святий Нестор, за викриття ідолопоклонників прийняв мученицьку смерть. Рано поховавши матір і дружину, святий Конон продовжував служіння Богові, цілком присвятивши себе чернечим працям, посту і молитві. У похилому віці святий подвижник був прославлений даром чудотворення. Завдяки його проповіді і чудесам багато язичників навернулися до Христа. Коли в Ісаврії почалися гоніння на християн, одним з перших постраждав святий Конон. Його віддали жорстоким тортурам за відмову принести жертву ідолам. Проте жителі Ісаврії, дізнавшись про катування, яким піддався святий, вирушили зі зброєю в руках на захист мученика. Злякавшись народного гніву, мучителі втекли, а ісавріяни знайшли мученика, пораненого і скривавленого на місці тортур. Святий Конон шкодував про те, що не удостоївся прийняти мученицьку смерть для прославлення Господа. Через 2 роки святий Конон мирно помер і був похоронений поряд зі своїми батьками і дружиною. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.